Ще віє літом, зім'ята сорочка упала із ліжка ниць. У час надвечір'я він стане для тебе софітом. Не в успіхах щастя, щастя в мільйонах дрібниць, в легких поцілунках у мочки і ямки на щічках, у доторках нижче колін і вище ключиць. Коли розумієш, це вже дещо більше, ніж звичка. Є тільки кохання, ніяких образ, таємниць. Готуєш сніданки, прасуєш шкарпетки і краватки, як він гріє дві чашки чаю, всміхаєшся, ніби дитя, і бачиш щастя у стінах старої кімнати. Раптово отямишся, в цьому і є сенс життя.
За часом вже, напевно, північ, а я ще не згадала твою посмішку і очі. Частіше думаю, кому віддати ті спогади, що тепер душу випікають розжареним сріблом. Ти вмів запевнити, коли я невчасно питала, за що ти насмілився мене любити? Таку незрозумілу, дивну, занадто тендітну, як для тебе. І ти обіймав за плечі повітря, бо в такі моменти я себе не відчувала. Мене не було. Я фантом, твоя дурна уява, що в тебе на плівці знову проявилась.
Дрібниця може передати ціле, єдиний вчинок душу всю розкрити, а чорне може враз перетворитись в біле, холодні кольори, відтінки літа. Ніщо не вічне в цім мінливім світі, ніщо не може побороти темінь. Проте ти спробуй, може, в тебе вийде пронести каганець любові через терен.
Я бажала б лише довгих розмов з тобою на кухні, за чашкою зеленого чаю, ранкових дрібниць побільше та поцілунків при зустрічі. Не вимагала б щирості, моєї на двох і так вистачить. Не нагромаджувала у розмові зайвого, робила б точні паузи, розділяючи нас крапками. Не слідкувала за часом, не переводила стрілок, відповідала як можна вчасно на прохання піти чи навіки здиміти.
Бездарний фотограф. Наносиш мою маску на плівку, роздруковуєш спогад на принтері, загаптовуєш слова в своїх мізках, обговорюєш результат на твіттері. Тисячі мурашок коментів обгризають лише мою маску. Сліпі беруть в тебе автографи, я ж змиваю з очей каску. У коханні ти був новатором, ідеально вмів все розгладити, та забув, що любов матова, глянець маски не вмів зірвати.
На цинічних афішах всякчас майоріє кохання – міф. Бо ж людство не в силах його описати. Приписують купу означень і декілька дієслів, та кажуть, напевне, нікому цього не знати. І я, очевидно, входжу до кола скептиків. Давно вже не чутно про вірність і вічну любов. Аж дивно, чому від твоїх колючих дотиків так пристрасно й гулко у венах скипає кров. Так дешево нині уже виглядають обійми, утратили всяку ціну відбитки сердець. А завтра з тобою завжди таке ненадійне. Ти знищив всі мінуси, стер усі не на нівець. Поруч з тобою не просто втрачається розум. Я з кожною миттю закохуюсь тільки сильніш. У мене для тебе рими, для песимізму проза. Отут саме час для нової теми цинічних афіш.
Важкими дотиками зими я зігрівала чужі кисті рук, забуваючи натомість про пульсуючі відбитки на тілі. Загорнувшись у скорботу, я віддавала все тепло тобі, всю любов тобі. До останнього подиху шукала твої руки, щоб востаннє відчути на дотик ніжність, і засинала, чекаючи нового ранку біля твого вікна.
Тримаємось на відстані, не пишемо листів. Давно кінець, а ми не палимо мостів. Бездонне небо заколише хмари. Все, що було між нами, лиш примари. Не спиться місяць, але сню про тебе, немов загублена зернина серед стебел. Черговий раз ламаюся на друзки, стою оголена і босонога серед пустки.
Мені так тісно в цих чотирьох стінах, мені так прикро танцювати на руїнах, скривавлених руїнах почуттів. Жінки не кішки, в нас немає сім життів.
Будильник. Маю виконать я цю безглузду функцію – розбудити від нас тебе в понеділок і розмірити знов в кілометрах дистанцію до краєчка наступних суботи й неділі. Розбуджу тебе, легко торкнувшись носа. Сонні руки зітруть рештки сну омани. Здогадавшись, в чим справа, ти глянеш скоса. Так, вже час, рай скінчився, пора на пари.
Привіт, ти не спиш? Третя ночі і третій дзвінок. Вибач, якщо розбудив. Ти знаєш, я не навмисно, такий просто вечір дивний і купа думок. Я знаю, я не повинен дзвонити. Звісно, ти сама говорила, навіщо тримати в собі. Я хотів вже давно тобі все розповісти. На долонях мені не змінити криві. Я лиш хочу, щоб все на своєму лишалось місці. Я знов захворів. У мене кашель і нежить. Ти права була. За здоров'ям я геть не слідкую. Таке враження, ніби зла доля за мною стежить. Мені прикро, що більше тебе не цілую. Я від темряви й тиші цієї стаю божевільним. Мені б тільки дожити до ранку, але вже не сила. Моя віра б'ється у шию хрестом натільним. Ти пробач, що був дурним, коли ти мене любила. Вибач, що я розбудив і порушив твій спокій. Мені б тільки дожити до ранку, хоча б до схід сонця. Знаєш, ночі до мене аж надто жорстокі. І спасибі, що вислухала мене, незнайомця.
Справедливість. В цьому світі їй немає місця. Неприкаяна тиняється по всесвітах, забуває по планетах свої речі, звідси у промовах білих темрява, звідси замах неопущений з кинжалом, і рука нависла з ручкою над вироком. То вона, почеркавши кресалом, погубила по Вкраїні дрібні іскорки.
Ми уміли радіти, уміли ловити хвилі своїх думок, коли були наодинці, уміли закривати долонями зло, що так часто боролося з нами. Уміли зривати з вуст слова, які опадали жовтневим листям. Ми вміли зберігати тепло в серцях навіть тоді, коли в душі ще не весна, але вже й не зима. Ми вміли, а я, я ні.
Чашкою малинового чаю не зігріть німу терпку душу. Стіну домислів я зламаю, зупинку часу стуком серця зрушу. Здригнеться айсберг твоєї самотності, скресне крига неприступності. Від душевної моєї щедрості ти даси шанс росткам дотепності. Рожев... <laughs> Я забула. Рожевий пафос розсиплеться крихтами, останніми крихтами дурості. Замахаєш душевними фібрами і вдихнеш вперше простір мудрості. Замість звичного до побачення кинеш усмішку і щасти тобі, не попросити в усіх пробачення. Роби висновки й ними живи собі.
Чекай наступного літа, щоб знову мені сказати, як я привабливо виглядаю в цій сукні. Милуйся нічним містом, але з його найвищої точки. Це має тебе вразити до самого серця. Читай обережно мої вірші. Між тими рядками є крихта правди про тебе. Та доки читатимеш, слідкуй за мною. Я з нетерпінням чекатиму твоєї думки. Коли темрява вмоститься на наше підвіконня, запусти свої пальці в моє волосся. Грай з ним і ненароком проведи холодними вустами по несміливому тілу. З терпкою насолодою. Ніжно.
А й добре, що ми перестали вірити в казку. Чергові герої вже вкотре втілення зла. Ми вчилися в них і не терпіли прийняти поразку. Але що насправді ця істина вже застара.
А люди щоразу навпочіпки рвуться крізь стіни, вриваються в будні, що звикли минати без них. А прикро, опісля лишаються тільки руїни. Ми прагнемо бути собою, пройшовши у масках десятки побитих доріг. Єдине, що правда, людей на землі мільярди, а він серед всіх зумів покохати одну, ту, яка пише щоночі любовні романи, де він не герой, а займає одну лиш главу.
Тебе важко вразити, а ще важче розсмішити. Можливо, запустимо повітряного змія, щоб підняти тобі настрій? Не мовчи, я втомився чекати відповіді. Або, якщо хочеш, надішли повідомленням, чи намалюй своє так на запітнілім вікні. А знаєш, мені все одно, аби тільки наші діти зростали квітами, і ми тішились роками. Свята михтіли софітами, а будні пахли твоїми обіймами. І кожен ранок здавався подією, і кожен подих великою вдачею та маленьким щастям на твоїх вустах.
Я чекаю на розі двох вулиць і мерзнуть долоні. Змінить світ літню бронзу на вовняні зимні шарфи. Набридають квапливі гудки у твоїм телефоні. Мені мало лиш голосу, ліпше міцніш обійми. Незворушним каменем заціпеніли губи, і між нами кілька калюж і нічні ліхтарі. Ти ж ніколи мені не казав, що любиш, але очі твої ні за що б збрехать не змогли. Падолистом завершиться наша німа розмова. Пробачати в коханні чи не найцінніша з наук. Я не вірю словам, твій погляд – правдива мова. Доки в ньому горітиме жар, не опущу я рук. Довгих вибачень і гучних фраз говорити не варто. Зайвим дотикам не загубити моїх тривог. Одягни рукавиці, ти кажеш, як завжди, вперто. Твоя вірність – це найцінніша з усіх перемог.
Оспіваю не сонце, а темряву. Тихий морок, не казку повідаю, не обіймами ми пообідаєм, не цілунки нам стануть вечерею. Ці страждання притуплять мозок і виведуть з тіні серце. Із тенет соціальних мотузок, з безлічі пустих кілогерців, з панцира спогадів ницих відірвуть і лишать на поверхні. І тоді ти насправді відчуєш, як від правди все тіло терпне.
Я не знаю, яка ти. Не гірка, не солодка. Та здаєшся мені ти втіхою, тихим вітром в долонях, на вустах першим словом, на неділю розрадою. Безнадійно замріяна, ти вплітаєш в своє волосся сухі квіти. Хай лише на мить я побачу твою посмішку, але цього буде достатньо, щоб зрозуміти, як сильно я закоханий. Спостерігати за тобою вже радість, дихати тобою вже щастя. Наповнюєш мене, як келих шампанським, і чекаєш вибуху емоцій. А я чекаю тебе біля вокзалу з ромашками. Вкотре знову гортаю, як кінострічку, нашу зустріч. Ти була спантеличена, плечі обгорілими, душа пораненою. Я заспокоїв тебе, терпко доторкнувся, залікував тяжкі рани. Хоча це ти мене вилікувала після нестерпного минулого. І доки ми тримаємо одне одного за руки, доки мріємо про спільне майбутнє, доки віримо в дива, кохання житиме нами, а ми ним.
Сьогодні ми з долею будемо грати у шахи. Важка та напружена гра, але є цінний приз. Наш виграш – дитинство. Біжать по спині мурахи. Я з ним не хотіла прощатись. Це долі каприз. Розкладено чорні і білі фігури. Початок. За мене сьогодні і тато, і мама, і сестра. Мій хід, і біжить повз аж натовп дівчаток. У платтячках білих з косицями мчать до Дніпра. Радіє дитинство і плескає у долоні. Давай, вигравай, і ти матимеш теж такий час. І прикро холонуть у рідної долі скроні. Я виграла, люба, твій вогник дитинства згас. Я міцно його обійму й не захочу пускати.
Лиши ще принаймні на рік, попрошу зі слізьми. Дитинство всміхнеться, на дворі почне вже смеркати, простягне мені світлі спогади і зникне в пітьмі.
І, продовжуючи тему дитинства, присвячується студентам. Вихідні вдома. Як смачно пахне свіжоспечений пиріг і як нагадує солодкий присмак літа, коли врожай фруктовий вперше стиг, а вишня блиском сонячним залита. А ми зробили з полотна сачок, хотіли в ньому втримати те літо, але воно втекло, пролившись, як струмок. І після того літ із десять вже прожито. Прийшло нове, засмагле, як бурштин. Та не таке дитяче і наївно щире. Тепер навколо сіре місто стін, екзамени і клаптик сонця в шибці.